Господь з вами. Слова Євангелія від святого Йоанна. Слава тобі, Христе. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що пробила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були у світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського сина Симона, щоб зрадити його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель і Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більше за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Сідайте, будь ласочка. Це було третє читання. Перед смертю святий Франциск, такий є його опис, довго промовляв, довго промовляв, наскільки можна було, це було довго, щодо необхідності терпеливості, убогості та вірності Святій Римській Церкві, але понад усі норми ставлячи Святе Євангеліє. Про що тут йдеться? Про що святий Франциск пояснював своїм братам і послідовникам? Що Римська церква є дуже важливою, <laughs> те, що встановив Ісус Христос. І всі норми, які там є, вони виходять з Євангелія. Тобто, щоб брати розуміли, що Римська церква, їй потрібен послух кожній її нормі, бо кожна її норма, правило, регула виходить з Євангелія, яке приніс Ісус Христос. Чому це так важливо знати перед смертю? Чому це так важливо, щоб людина, да, яка відходить до Господа Бога, своїм братам казав, довго промовляв про терпеливість, убогость та вірність Святій Церкві. Бо справа в тім, що регулу францисканців було затверджено двічі. Перший раз це було у тисяча двісті дев'ятому році, Інокентій третій, він дав усний дозвіл для Франциска. А в тисяча двісті двадцять третьому році вже Хонорій третій вже затверджує письменно, офіційно.
Трошечки такого, да, щоб зрозуміти, як це відбувалося. Тобто по всіх різних таких перипетіях, різних таких пригодах свого життя розуміє людина, що є цінністю в цьому світі, і починає служити Господу Богу, починає молитися і багато постити. Люди помічають його стиль життя, бачать теж в ньому Боже благословення і горнуться до нього. Бо кажуть, ти своїм оцим життям, ти розпалюєш нас, ти несеш добро, мир, лагідність в цьому світі, де повно егоїзму, ти нам зовсім інше відкриваєш, якесь світло для нас стаєш. Будь нам таким пастирем, проводирем, будь нам той, який показує цей шлях. Ми хочемо за тобою йти, бо хочемо теж навчитись такого спокою, яку, який був в тобі. От, брати і сестри, про цей спокій, от ми три читання, які ми слухали, там дуже гарний такий опис, людина, яка помирає, але так дуже спокійно. От його все влаштовує. Все влаштовує. І от ці учні ще за життя кажуть, ми хочемо за тобою ходити, навчи нас так само от жити, як ти, щоб і в нас був цей спокій, щоб ми не ганялись за багатствами, за те, що є цінністю цього світу, да? За людськими оплесками, визнанням. В тисяча двісті, перепрошую, тисяча двісті дев'ятому році приходить Франциск перший раз в Рим і каже, от у мене створюється така родинка францисканців, ми хочемо от в убогості прославляти Господа Бога, бути подібними до Ісуса Христа, бо наш Бог, маючи все багатство, все на сторону відклав, спустився з небес на землю і тут в убогості проповідував. І ми теж хочемо, от, власне, його наслідувати. В католицькій церкві є така засада, що єпископи або папа Римський розмовляє з цією особою, котра приходить з якоюсь ідеєю такою, да? Ідеєю це не просто маленька якась там ідея, а це хочуть створити певний рух в католицькій церкві. То є така засада, щоб дати такий певний термін випробування. Спочатку розмовляєш з цією особою, запитуєш, які твої, яка твоя мета, до чого ти хочеш провадити своїх послідовників, що ти хочеш їм привідкрити, чого немає в католицькій церкві, грубо кажучи, чого немає в ваших парафіях. Який тобі, грубо кажучи, Бог дав харизмат, який до цього часу був поки що закритий перед іншими. Поки що, да, бо церква теж дозріває, дозріває до певного такого е, зрілості, стає щораз більше і більше збагачується цим мудрістю. Порозмовлявши Інокентій з Франциском, каже, добре, усно затверджую, усно дозволяю, можете практикувати. Навіщо? Бо якщо це є Божа справа, то вона буде розвиватись. Якщо це є щось таке для амбіцій, для того, щоб популярність, для того, щоб виділити щось новеньке треба, щоб ну, заблиснути, ну, то воно розпадеться дуже швидко. Бог не буде якби цього благословляти, та? Розуміємо. Так от збирається дуже велика родина, збирається дуже велика кількість цих послідовників, що врешті-решт до Франциска приходять настоятелі з різних міст і сел і кажуть: слухайте, ми бачимо, що ви робите добру справу, тільки для наших парафіян є дуже важливо, чи ви папою римським затверджені, чи ви є частиною католицької церкви, чи якось відділяєтесь, робите свою якусь церкву. От є парафіяльний костьол, в який люди приходять щонеділі, а є францисканці, от спільнота братів, які живуть в убогості, і, і вони якби там наслідують Ісуса Христа. І от для парафіян, щоб було ясно, щоб ми могли своїм парафіянам пояснити, ідіть, сходіть в Рим, отримайте затвердження від Папи Римського, що ви є католицькою церквою, що ви дієте в дусі Ісуса Христа, що в Святому Духові, що це не є щось відмінне. Франциск в двадцять третьому році йде в Рим, приходить до папи Хонорія третього і каже, що от мав таку справу раніше з Інокентієм третім, зараз приходжу до тебе, папа. Ну і прошу про затвердження моєї регули, ось, будь ласочка, правила, які будуть діяти для нашої спільноти і для наших братів. Що відбувається в цьому часі в церкві і що відбувається в світі в цьому часі? В тисяча двісті п'ятнадцятому році був Четвертий Латеранський собор, де з'їжджалась ціла католицька церква, єпископи з'їжджались. Що вони там вирішували? А вони казали, що треба офіційно оголосити єресь вальденців і альбігійців. Офіційно оголосити, щоб наші парафіяни не були ними зводжені. Що це були за єресь? А казали, що треба жити в убогості. Е, взагалі, звідки походять ці єресі? Тіло погане, душа те, що спасається, душа те, що буде в небо, душа те, що буде в раю жити. Значить, тілу не треба догождати. Тому гарна тепла одежа – погано, гарна їжа – погано, прикраси – погано, доглядати за своїм тілом – погано, бо тіло завжди штовхає нас до гріха. А душа – це те, що для Господа Бога, те, що піде в небо, те, що буде з ним в раю. І от вальденці, альбігійці, вони дуже, ну, мали популярність в Європі через те, що, ну, не було ще недільних шкіл, да, не було університетів, таких, які пояснювали, да, людям. Так, нас, ну, дуже докладно не пояснювали людям, що є католицька церква, як проповідував Ісус Христос. Більшість людей були неписемні, не вміли читати, а приходили просто в храм, розглядали ікони. От Ісус Христос ходить по воді, от Ісус Христос розмножує хліб, от Ісус Христос преобразився. І от у людей була така віра, от, тільки з чудес. Ну і там трошки інформації стосовно проповіді, що Ісус Христос носив. Тому Папа Римський, Хонорій третій, який буквально вісім років назад на Латеранському соборі заборонив єресь вальденців і альбігенців, каже, ні, не дам тобі дозволу. Не дам тобі дозволу, ні.
<laughs> Ми вісім років назад тільки заборонили цю єресь, а ти мені приходиш і кажеш, що треба жити в убогості і служити Господу Богу. То це хіба той самий вітер. Це в ту саму сторону воно йде. Що от погано, все погано, золото не може бути золото, бо золото ж служить для, для тіла людського. І, наприклад, альбігенці і вальденси, вони дуже оскаржували костьоли, що ми маємо щось позолочене. На жаль, людям не доходило, да, що це для Господа Бога, це, це не для людей, для Господа Бога, але їм не ходило, їм, їм ходило краще щось зробити відмінне від церкви. І тому Хонорій третій каже, ні, не затверджую тебе, ні, не дам тобі дозволу, не дозволяю, не благословляю. Цікава річ. Людина, як, якій об'являвся Ісус Христос в снах, розмовляв, давав завдання, певні такі, ем, коригував його, приходить до Папи Римського, до людини. Трошки є вже такого переконання з досвіду, хто такий Ісус Христос, для якого я працюю, який дав мені цей харизмат, і хто є цей Папа Римський, який мені каже, ні, я не дам тобі благословення. Так от Франциск в покорі залишає папу, оскільки був вже вечір, поки аудієнція відбулась, да, поки до папи прийшли, то ночують там в Римі, але оскільки вони бідні, не мають грошей, то ночують в сараї, де їх впустили, там біля худоби, там десь на сіні, там і ночують. Він зі своїми братами. В такому роздумуванні ж, начебто, ну, нас Бог покликав, щоб ми йшли, несли цю місію. А, а Папа Римський каже, ні, не дам дозволу, не можна вам. Так от в цю ж саму ніч для папи Хонорія третього теж об'являється, Господь Бог дає такий сон, де папа бачить цього Франциска, який підпирає церкву, яка розвалюється, підпирає одну стіну, яка розвалюється, тріщина пішла дуже така солідна і розвалюється. І почув такий голос, що він допоможе в тому, щоб церкву відновити, збудувати. Він поможе в тому, в тому, щоб, щоб це діло було дійсно, ну, щоб воно залишилось в цьому світі. Папа зранку просинається, каже всім своїм, каже, йдіть, шукайте цього Франциска. Ну, правдоподібно, шукайте десь в бідності, бо вони мають послух для Ісуса Христа, да? Вони не будуть десь ночувати в п'ятизв'язочних отелях, тільки шукайте десь їх на периферіях, де можливо, щоб їм переночувати. Знаходять, приводять, каже, все підписую, все даю дозвіл, бо бачу, звідки ти походиш. І от, брати і сестри, звідки ми виходили? Довго промовляв щодо необхідності терпеливості, убогості та вірності Святій Римській Церкві. Франциск перед смертю братам пригадує, каже, всіх ваших харизматах, всіх ваших вміннях, здібностях, всіх ваших оцих дарах, які Ісус Христос вам дає, що людей будете навертати, людей будете змінювати їхні серця, будете освітлювати, по-іншому будете відкривати їм очі на, на звичайні речі. Всіх цих таких не загордіться, і нехай свята Римська католицька церква буде понад усе, понад усе. І послух Каже, послух, вірність Святій Церкві. І щоб розуміли, звідки ця церква походить, це норми Святого Євангелія, з норм Святого Євангелія. Тому, брати і сестри, сьогодні роздумуючи от момент переходу транзитус, да, людина, яка спокійна, яка досвідчила трошечки такого, да, незрозуміння зі сторони церкви, єпископів, настоятелів, казали, що ви проповідуєте, вам ще не можна, йдіть затвердіть. Да? То вони пішли затверджувати, не одразу їм затвердили, да? Можна було б трошки обуритись, да? Якось понарікати там, принаймні трохи, в покорі, бо людина спокійна, в неї мир, мир в серці. І так само, власне, в часі переходу з цього життя до життя вічного. Людина спокійна, людина в мирі все приймає, навіть прославляє Господа Бога. Нехай святий Франциск буде для всіх нас таким взірцем і допомогою в нашому крокуванні, в наших покликаннях.